Доброго дня, мої кохані, шалені та щасливі. Мене звуть Kateryna, і ми наразі сьогодні з вами зустрілися для того, щоб отримати пораду від наші, наших пращурів, предків. А, давайте, давайте. П'ять варіантів, п'ять камінчиків. Будь ласка, обирайте той камінчик, до якого вас притягує. І ми з вами отримуємо пораду від пращурів на літо. Це дуже такий енергетично наповнений час. Івана Купала, як його ми ще називаємо. А, так, багато в нас енергії, багато планів. Давайте зв'яжемося з вашими пращурами та отримуємо пораду для вас. Аж, аж хочуть, хочуть щось до нас донести. Для першого варіанту обсидіан, для другого варіанту селеніт. О, тут у нас говірки. Для третього варіанту лазурит. Для четвертого варіанту роза пустелі. І для п'ятого варіанту флюорит. Ця порада буде актуальна в період сьогоднішньої дати і до першого серпня, до наступного свята колесу року. Так, нагадую, п'ять камінчиків, п'ять варіантів. Подумайте, який вас більш за все притягує. Можливо, це буде найяскравіший камінчик. Можливо, це буде найтепліший для вас камінчик. Можливо, якісь інші асоціації будуть для вас з цим камінчиком. Я сподіваюся, що ви обрали свій варіант. Та давайте розпочнемо.
А перший варіант – Обсидіан. Нагадую, що мене звуть Kateryna. Нагадую, що я працюю лише тільки в особистому просторі, в публічному просторі, я не приймаю особисто, в мене нема приватних розкладів, передбачень. Я запрошую вас поставити вподобайку, залишити коментар та подякувати мені за це відео. Буду дуже вдячна поділитися цим відео зі своїми друзями та знайомими. Це допоможе мені поширити мою діяльність, розповсюдити мої відео. І я працюю для вас, а ви допомагаєте мені та віддячуєте мені таким чином. Перший варіант для тих, хто загадав обсидіан. Порада для вас. Якщо хочеш чогось досягти, перестань нудьгувати та бери для себе зобов'язання. На себе бери зобов'язання. Слід, слідуй за своїми зобов'язаннями, шлюбними, робочими або будь-якими ще. Тоді те, що, що ти бажаєш досягти в житті, прийде до тебе дуже і дуже швидко. Тому вимикаємо внутрішнє розчарування, вимикаємо якусь, знаєте, нудьгу та перенасиченість цим життям, що це життя мені вже нічого нового не запропонує, та беремо на себе, на, на себе зобов'язання, слідку, слідуємо за цими зобов'язаннями, та те, що ви хочете в житті, прийде до вас дуже швидко, якщо ви а, підете за цією порадою. Дякую вам! Запрошую на наступні відео. Другий варіант – Селеніт. Порада для вас. Нагадую, що мене звуть Kateryna. Запрошую вас поставити вподобайку, залишити коментар, поділитися цим відео зі своїми родичами, знайомими та друзями, допомогти мені в розповсюдженні мого контенту, та я допоможу вам у орієнтації в вашому повсякденному житті. Також нагадую, що я не працюю приватно, тільки на цьому каналі. Отож, порада для вас. У нас тут чотири старших аркани. Хм. Окей. М-м-м. Ну, така краса.
Окей. А, ти все робиш правильно. Ти пройшла чи пройшов всі потрібні уроки. А, колесо твого життя а, проїхалось по тобі та перевернулось на твою користь. Ти пройшов дуже велике випробування. І наразі а, дерзай, а, тому що йди за своїми бажаннями, роби те, що другі, що інші кажуть, неможливо зробити, тому що тобі це вдасться. А, тут вас не тільки рід охороняє, тут вас ще й а, великі могутні вищі сили, сили на вашому, на вашому боці. І вам кажуть, слідуй за своєю спокусою, роби те, що хочеш, роби те, що вважаєш за потрібним, навіть коли усі інші кажуть, що тобі в тобі, що це тобі не вдасться, це тобі вда-, це тобі вдасться. Ти будеш до цього йти досить повільно, крок за кроком. А, можливо, ти розпочнеш два нових проекти, і це тобі принесе успіх на якомусь або у інтернет-просторі, або у світовому, або на світовому рівні. Тому вам кажуть, робіть. Робіть те, що робите, робіть те, що інші вважають неможливим, робіть те, що, про що ви мрієте, вам це вдасться. Дякую вам. І вдачі. Третій варіант – Лазурит. Мене звуть Kateryna, я запрошую вас підписатися на цей канал, поставити вподобайку, залишити коментар, поширити це відео серед своїх знайомих. Ми з вами дивимося пораду ваших пращурів на, для вас на літо. Ця порада актуальна з часу публікації цього відео і до першого серпня. Отож, розпочали. Щось в твоєму житті порушилось, можливо, можливо, втратив чи втратила домівку, можливо, шлюб порушився. Але ти людина, в якої є енергія, в якої є наснага, і тобі дадуть нове кохання, тобі дадуть нового партнера. Дуже скоро, навіть якщо не в цей строк, який ти загадав чи загадала, то, можливо, досить скоро в тебе буде нова сім'я.
І нові діти. Це буде залежати від тебе та від твоїх рішень, проте це повинно в тебе бути. І тобі цю можливість скоро дадуть, ну, я б сказала, давайте по строкам. Не, не, е, для багатьох не програ... не програється до першого серпня. Я б сказала, в найближчі, в найближчі вісім-дев'ять місяців. дев'ять місяців. Зараз просто кажуть, що ми тобі це дамо. Дякую тим, хто загадав лазурит. І ми йдемо до о, четвертого варіанту, ми йдемо до Рози Пустелі. Я нагадую, що мене звуть Kateryna, я запрошую вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку, залишити коментар, поширити це відео серед своїх знайомих. Перерва на водичку. Я нагадую, що я работаю, працюю лише в публічному просторі, що я не приймаю особисто. А, тому я дуже вам буду вдячна, якщо ви допоможете мені розповсюдити мої відео, і я для вас буду ще більше і ще якісніше працювати. Четвертий варіант для тих, хто загадав розу пустелі, поради для вас від пращурів. Ти проявив егоїзм, і ти взяв те, що тобі не належить, або ти ошукав когось, або ти м, забрав чийсь ресурс. Ти е, марно, ти змарнував чийсь час. Ти змарнував е, чиюсь енергію, чиюсь віру в тебе. Хтось в тебе в минулому вірив, в минулому хтось тобі в тебе вкладав час, в минулому хтось в тебе вкладав свою енергію. І ти а, не дав нічого взамін, навзаєм тій людині, ти направив це лише на себе. І ти наразі зацікавлений лише в собі. А порада для тебе – поділися з іншими. Поділися своїм ресурсом з тим, в кого ти його забрав.
Якщо поділишся, це буде складно, проте тебе вибачать, тебе пробачать і все налагодиться. Якщо ти не поділишся, то в майбутньому будуть дуже-дуже погані наслідки. Доведеться мати наслідки щодо тих рішень, які ти приймав раніше. Доведеться нести відповідальність. І це тебе вб'є морально. Тому порада, подумайте, чий ресурс ви могли б змарнувати в якийсь минулий час. Я б сказала, за минулий рік, можливо, десять місяців. Та намагайтесь, якщо не допоможіть цій людині чи людям та віддач, віддячте їм. Це може бути складно, вони можуть не захотіти з вами йти на контакт, проте, якщо ви цього не зробите, це, це відіграється не дуже добре для вас в майбутньому. Я б дуже рекомендувала це вам зробити. Дякую вам за те, що були зі мною. Та п'ятий останній варіант – флюорит. Нагадую, що мене звуть Kateryna, що я працюю лише в публічному просторі. Я не приймаю особисто. Я запрошую вас підписатись на мій канал, я запрошую вас поставити вподобайку, залишити коментар, поширити це відео серед своїх знайомих та друзів. І наразі ми дивимось передбачення, пораду для вас від пращурів. І ця порада буде актуальна до першого серпня, в період до першого серпня. Тут в нас про щось приховане. Окей, для когось відіграється таким чином, що в когось є трикутник, і по цьому трикутнику повинно бути вирішене, прийняте рішення. Цей трикутник повинен розірватися. А для когось іншого, це може, окей, це трикутник в будь-якому разі. Це може бути е, любовний трикутник, це може бути трикутник в роботі. Тобто, можливо, у вас є два роботодавці, чи робота і проєкт. І треба буде обрати лише один. І треба бути, е, буде з усіма буде відкритими, чесними. Треба вирішити, чого ви, чого ви бажаєте.
Для багатьох програється як трикутник в особистому житті. І треба вирішити, яка людина вам потрібна. Скоріш за все, треба <clears throat> взяти час на себе, поміркувати, віддалитися від обох сторон, поміркувати і прийняти рішення за цим трикутником. Якщо ви рішення не приймете, якщо ви будете намагатися всидіти на двох стільцях, то ви втратите обидва. Ви втратите обидві сторони у цьому трикутнику. Ось така порада для вас. Дякую вам за те, що були зі мною. Запрошую вас на наступні відео. Усього вам найкращого!